Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, у вас все гаразд. Радий вітати на моєму каналі. Цього тижня я виступав в першому київському інвестиційному клубі і розповідав про власний інвестиційний погляд на біткоін на наступних півроку. Тема виявилась досить цікавою, викликала жваве обговорення, тому я вирішив записати серію коротких відео, в яких я розповім більш детальніше свій план на наступних півроку. Ми поговоримо про наступні теми. Розпочнемо з масштабного і більш головного, а саме з огляду всієї макроекономіки. Далі ми поговоримо в окремому відео, я запишу на тему, куди рухається долар, євро, гривня, що з цього потрібно тримати, що купувати, що продавати. Третє відео буде на тему, де ми розглянемо поведінкові патерни покупців біткоїна і що нам про це каже, а також уже звичні для моїх підписників телеграм-каналу графіки. І останній інструмент, яким хотів поділитися з вами, який досить непогано показав якість своєї роботи за останніх декілька тижнів, це карта ліквідності по біткоїну. Це буде окреме відео. Що ж, давайте розпочнемо. Сьогодні у нас огляд економіки, з якому я спробую знайти відповідь, чи котиться вся глобальна економіка в бездну. Тому переходимо до макроекономічного огляду. І перший слайд, на якому ви можете побачити опитування інвестиційних менеджерів. Воно проводиться щомісяця. Це менеджери найпопулярніших, найбільших, найвідоміших інвестиційних компаній США. Всі дані ми будемо брати в основному від США, тому що США – це двигун глобальної економіки. Якщо вони кашляють, тоді у всього світу грип. Тому е, повертаємося до цього графіку. Що нам каже опитування інвест... основних інвесторів інвесткомпаній в США. В них запитали, що ви думаєте, куди рухається глобальна економіка в найближчих дванадцять місяців. І ви можете побачити результати е, за липень зверху, всередині за червень та також внизу за травень. І перший варіант у них був, чи відбудеться м'яка посадка, другий, чи буде жорстка посадка, чи взагалі не буде ніякої посадки. М'яка посадка – це такий термін, який зараз дуже активно вживається високопоставленими людьми в США, при владі, які кажуть, що ми зможемо справитися з цією ситуацією, буде м'яка посадка, економіка сильно не просяде і буде рухатись далі. Жорстка посадка, зрозуміло, це криза, це банкрутство і так далі. Жодної посадки означає, що економіка навпаки буде далі зростати. Як ви бачите, під наратив, який в мас-медіа, знову ж таки, в США дуже активно просувається чиновниками, що буде м'яка посадка, більшість інвесторів в цьому вірить.
Е, шістдесят вісім відсотків за липень все-таки вірять в м'яку посадку, що, я б сказав, дуже оптимістично. І тут перше правило, яким я керуюся в ринку, що, зрозуміло, вони всі професійні інвестора, але заробляють не всі. Заробляють завжди меншість на більшості. Це в кращому випадку по закону Парето двадцять на вісімдесят. А в інвесторському світі це п'ять на дев'яносто п'ять або десять на дев'яносто. Ну, на жаль, такі реалії ринку. Тому подивимось, як буде. Більшість вважає м'яка посадка, більшість зазвичай помиляється. Що у нас далі є по е, нашим даним? Рухаємося далі. Подивимось на роздрібні продажі е, в США, і як ми бачимо, що е, цей показник почав стрімко падати. І зазвичай, якщо накласти на графік роздрібних продажів США також періоди рецесії, можна помітити, що кожного разу, коли ми падали нижче відсоткового значення в нуль відсотків, економіка вже або знаходилась, або передувала рецесії. Єдиним виключенням це був тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Тоді США знаходились в прямій війні у В'єтнамі, і криза не послідувала. Це було єдине виключення. Чи буде зараз все інакше? Ну, завжди люблять казати, на цей раз все буде точно по-іншому. Не певен. Все-таки більшість, статистична більшість показує про те, що це сигналізує про е, кризу або про рецесію, іншими словами. Що ж, рухаємося далі. Що у нас? Е, об'єм оптових продажів і взагалом економіки. І тут декілька цікавих факторів. Ем, один показник, важливі дані, які вийшли цього тижня, це спад інфляції. Тобто інфляція цього тижня зменшилась з чотирьох до трьох і одного відсотка. Дуже важливий показник, який показує, відповідно, збільшують облікову ставку США, облікова ставка регулює вартість грошей в США і для всього світу. Вона залежить безпосередньо від рівня інфляції. З інфляцією зараз в США борються, вона впала з чотирьох до трьох і одного відсотка. Але ось є такі показники, ми вже поговорили про роздрібні продажі, а є ще оптові продажі і загальний об'єм виробництва. І вони між собою, об'єм продажів і інфляція, корелюють. Тобто, чим вища інфляція, тим е, і відповідно об'єм продажів буде також вищий, тому що в грошовому еквіваленті будуть продавати більше. Інфляція росте, ціни ростуть, відповідно продають більше. Так? Якщо інфляція падає, е, а інфляція падає, е, виробництво далі зростає, воно залишається ще на високих показниках. Але якщо, е, відповідно, ми бачимо, що пік виробництва, пік оптових продажів, він припав на січень двадцять другого року, тоді була така помірна інфляція, але вже зростала, пік інфляції припав на цей період, тобто вже інфляція зростала, а виробництво почало зменшуватись. Це вже була середина, це червень, ем, червень двадцять другого року, дев'ять відсотків якраз припав на пік інфляції. Липень, ми бачимо, що продажі впали. Далі інфляція починає зменшуватись і продажі навпаки зростають. Ось вони зростали, зростали до двадцять третього року, до січня все було позитивно, але далі інфляція зменшується досить стрімкими кроками, а об'єм виробництва падає. Тобто в економіці тільки з точки зору цього графіку також є суттєві проблеми. Рухаємося далі. Що у нас тут? Е, якщо ми візьмемо дані по роздрібній інфляції по кожному місяцю окремо. Е, споживчий індекс споживчих цін, також що відображає інфляційні настрої, ми можемо побачити, що саме в червні двадцять другого року він становив один і чотири відсотка. Ну, а вже в липні, з липня, бачите, зразу заменшилась. З липня двадцять другого року, як я розповідав в попередньому слайді, інфляція вже не так стрімко зростала і вже менші цифри, менші, ніж вони були до червня двадцять другого. І ось на цьому тижні в нас вийшли дані по інфляції, нагадую, з чотирьох до три і одного відсотка. Це включно, це дані були червень двадцять другого, червень двадцять третього. І в нас через місяць вийдуть знову дані по інфляції, і це вже буде липень двадцять другого в річному вираженні, так? Або там місяць-місяць, липень двадцять другого, липень двадцять третього. Так ось, в липні двадцять другого інфляція вже становила нуль відсотків. Легко її було зменшити з чотирьох до три і одного відсотка, коли один і чотири відсотка входило ще в червень. А зараз, коли ці один і чотири відсотка їх виключать з річного виміру. Тобто спад має бути ще більше, ніж один і чотири відсотка, щоб хоча б залишитись на тому самому рівні. Подивимось. І зразу, щоб візуалізувати ці дані, якщо інфляція буде менше нуль цілих дві десятих відсотка, тоді все добре, ми будемо спадати. Тобто тут ми бачимо знову в червні дев'ять і один відсоток, чотири відсотки це в нас е, був травень, умовно, і от якраз на цьому тижні три і один відсотки. І що далі? Які сценарії, куди ми далі можемо рухатись? І ось далі інфляція там менше чотирьох відсотків буде тільки, якщо от місяць за місяць інфляція буде зростати менше нуль цілих дві десятих відсотка. Місяць за місяць. Ну, в цілому ми бачимо липень, серпень – це завжди такі місяці, коли в цілому більше дефляційні процеси відбуваються в економіці. Тому, можливо, все-таки наступних два місяці в, цю, в цьому діапазоні ми втримаємося, якщо до нуль цілих двох десятих відсотка, це оранжева лінія, але це вже три і дев'ять відсотків, а в нас зараз три і один відсоток.
Якщо синя лінія нуль цілих один відсоток, це вже три і два, це також буде вище, ніж зараз у нас три і один. Тільки якщо ми прям в нуль відсотків вийдемо, але знову ж таки, ми виключаємо один і чотири відсотки. Тобто вийти в нуль, це прям, я вам скажу, буде надзвичайно складно. Тому я все-таки очікую, що це буде вище, ніж нуль цілих два відсотки. І тоді інфляція в наступному місяці покаже стрибок вгору, що означатиме для регуляторів, для Федеральної резервної системи США, яка регулює інфляцію одним із інструментів, це рівнем облікової ставки, який вказує на вартість грошей і доступність грошей в економіці. Чим вища ставка, тим дорожчі гроші, тим менше грошей в економіці, компаніям важче, дорожче їх позичати, і їхня активність зменшується, прибутки зменшуються, економіка так трохи остиває. І якщо інфляція знову покаже ріст в наступному місяці, це буде означати, що їм прийдеться підвищувати ставку. Швидше за все, вони її підвищать вже наступного тижня. Але якщо інфляція після цього в наступному місяці знову покаже зростання, їм прийдеться її ще раз підвищувати, а вони на своїх засіданнях вже казали, що, ймовірно, буде два підвищення в цьому році. І після з урахуванням цих підвищень, можливо, друге буде значно вище, ніж вони планували, а можливо, буде навіть третє, на що ринки відреагують падінням. І ще один приклад інфляції, останній такий слайд про інфляцію, на цьому ми закінчимо. Бачимо в річному вираженні, ось у нас червень дев'ять відсотків, шість і п'ять відсотків грудень і там три і один відсотки у нас три там, відсотки за е, червень. Так ось, це в річному вираженні. А якщо подивитися шестимісячно в річному вираженні, тобто шість місяців, інфляцію за останні шість місяців і умножаємо на два, а е, вона в нас уже три і дев'ять відсотки. Беремо інфляцію за три місяці, множимо її на в річному виразі, вона у нас уже чотири і чотири відсотки. Інфляція, а ось, перепрошую, шестимісячна п'ять і сім відсотків, трьохмісячна чотири і чотири, одномісячна три і дев'ять. І якщо ці показники шість, три, один, вони вище за річну, це було коли у нас останній раз? Ось якраз до того, як інфляція досягла свого піку дев'яти відсотків. Бачите, що тут також одномісячна, трьохмісячна, шестимісячна була значно вище, ніж в річному вираженні, що слідувало зростанням і річної інфляції, на яку всі звертають увагу. Тому це ще один показник, що, ймовірно, вона буде зростати. Е, цікавий є індекс ділової активності в США, наскільки опитують більше там, менеджерів закупів, закупівель більше двохсот компаній і виводять такий індекс ділової активності. Він спадає. Він спадає, десь знаходиться на рівні сорок шість за червень двадцять третього року. Ну, але тут, е, да, да, навіть при тому, що він спадає, це вже е, показник ковіду.
Але, в принципі, да, в нас ми в шістнадцятому році були на цьому рівні, тринадцятий, ну, тобто там так економіка трохи поколихала, нічого серйозного. Але є ще інший, інше опитування цих менеджерів закупівель, і в них запитали, а скільки вони працюють, це двісті компаній зі всіх індустрій, всіх напрямків економіки США. І в них запитали, а які от зараз ринки у вас безпосередньо зростають? Ну, тобто у нас є там умовно максимально двадцять два е, різних ринки, там сільське господарство, виробництво техніки і так далі, і так далі. А, що з цього зростає? І менеджери закупівель сказали, що тільки одна індустрія, на секундочку, там пік був дев'ятнадцять, тільки одна з дев'ятнадцяти зростає. Ось такий драматичний показник був перед великою кризою дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року на тому ж самому рівні. Ну і ось ковідний період також сюди припадав. Так, і знаєте, хотів ще вам е, розповісти цікаву ситуацію, коли е, зростає, також зростає відсоткові борги американців по відношенню до їхнього доходу. Тобто вони зараз на відсотки почали витрачати більше. Знову бачимо коротко, що коли починає зростати е, цей показник, наближалася рецесія. Ось сірим рецесія. Тут зріс, і ось рецесія, тут знову зросли рецесія, рецесія. Напевно, буде рецесія. Так, і то вже останнє, що вам сьогодні розповім. Представте собі, що ось е, найбільший супермаркет, там, я не знаю, наприклад, Сільпо найбільший супермаркет, в мене нема точної, е, А Т Б найбільший у нас, так? Най... Walmart в Америці. І в них різко починає падати закупівлі і падати продажі. Ну, тобто, означає, люди купляють менше. Відповідно, Walmart також купує менше у постачальників. Це означає про слабкість економіки. А в глобальній економіці у нас є економіка США, перше місце, а на другому Китай, який її там доганяє, швидко рухається, найвище зростання. І тут ми бачимо, що експорт китайської економіки впав а, в червні на дванадцять і чотири відсотки, а імпорт впав на шість і вісім відсотків, це дані Reuters. Ну, тобто ви представляєте, глобальний супермаркет, а це в буквальному сенсі супермаркет, скільки товарів у нас з Китаю, у них економіка падає, який це має потенційний вплив на глобальну економіку, досить суттєвий. Тому е, дякую вам за увагу, що залишалися зі мною весь цей час. Я старався максимально простими словами про все розповісти. Якщо у вас залишаться запитання, залишайте їх в коментарях. Е, також заходьте в мій телеграм-канал, заходьте в наш чат, пишіть, я всім відписую, всім допомагаю, відповідаю. Надіюсь, все було зрозуміло. Моє очікування, що нас, до нас наближається рецесія, це буде суттєва тяжка рецесія, і вона трапиться наступних півроку. Тобто ми її вже відчуємо точно, не можна казати точно, всяке буває, але по моїм очікуванням ми її відчуємо восени. Побачимо, як трапиться.
Якщо вам сподобалося відео, також поставте, будь ласка, лайк, залишайте коментарі. Якщо вам потрібно більше відео і ще більш детальніше про це розповісти, також напишіть мені, ціную зворотній зв'язок. Все, затягнув трошки по часу. Всім bye, дякую за увагу, пока-пока.